Наша область знаменита багатьма знаменними людьми. І, мабуть, до переліку тих споруд, до тих закладів, які сьогодні є в нашій області, по праву належить одне з перших місць, звичайно, нашому перинатальному центру. Чому? Тому що це не просто заклад, заклад охорони здоров'я, це науково-методичний і науково-практичний центр, куди з'їжджалися практично з усієї нашої України, з усіх областей нашої держави спеціалісти, які переймалися досвідом роботи нашого перинатального центру. Ініціатива нашого президента «Нове життя» – це дійсно нове життя. Та апаратура, про яку ми мріяли тридцять п'ять-сорок років тому назад, мріяли фантастично, сьогодні вона стала реалією, яка є у практичному використанні наших лікарів. А що значить апаратура сучасна, яка надає точну діагностику, точний розклад електролітів, точний розклад лабораторних даних, це своєчасно надана допомога. Це і є нове життя, яке ми впроваджуємо не тільки в самому, так би мовити, впровадженні, технічному впровадженні нашими медичними працівниками, але це вже нове життя в нашій Україні, куди, до чого стремляться всі наші люди, яким немає відмов і з різних областей нашої області, нашої держави, які приїздять сюди для того, щоб отримати висококваліфіковану професійну допомогу.